Друзі мої, це Україна двадцять чотири. І сьогодні у нас в гостях Mykhailo Podolyak. Будемо обговорювати нагальні проблеми, питання цих днів. Михайло, почну з перемовин, тому що не можна з цього не почати. І ми з вами трошки говорили тільки що про те, що багато іноземних ЗМІ вже у вас просили коментарі. Але я не можу пройти, як то кажуть, пройти повз цієї теми, тому почну з того, що багато експертів говорять про ці перемовини вчорашні, як все-таки про перемогу потужну української дипломатії. От я цитую. Якщо чутки про попередні умови мирного договору Росії та України є правдивими, то це, звичайно, видатна перемога української дипломатії. За підсумками війни домовилися обговорювати статус Криму. Раніше росіяни казали, що Крим тільки їх. Домовилися, що озброєння НАТО, яких не було в Україні, в Україні не буде. Угрупування НАТО в сусідніх країнах з е, тим самим е, часом зросло. Ну і так далі, і так далі. Як ви самі прокоментуєте те, що відбулося вчора?
Ну, по-перше, я б не хотів би, щоб ми забігали поперед батька в пекло, да? Тому що це ж Російська Федерація, і ми розмовляємо не з якоюсь країною, яка там принципово притримується, дотримується моральних там аспектів. Да? Ми розмовляємо з Російською Федерацією, вони можуть там в будь-який момент передивитись на те, що, про що вже було домовлено. А друге, мені дуже е, симпатично, що люди е, прагматично дивляться на те, що відбувається. У нас, е, на жаль, певна, певна частина еліти завжди була в якихось ілюзіях жила, да, і за рахунок цих ілюзій створювала собі політичну підтримку, електоральну підтримку своїх політичних позицій і не несла відповідальність за те, що це все були такі, ну, якби неправильні, необґрунтовані погляди, да, на життя, на те, що на самій справі відбувається. І третє, ключове, ми дійсно вийшли на те, що Україна тридцять чотири дні воює з Російською Федерацією сам на сам, і в нас нема поруч союзників, які були б там зафіксовані юридично, які поруч з нами стояли би офіційно, приймали би участь в відбитті агресії і таке інше. Я хочу пояснити, це дуже важливо і принципово. В нас статус, статус України, він нейтральний сьогодні. Тобто ми зафіксували його просто. Нема ніякого статусу, від якого ми могли б відмовитись, чи могли б його придбати, наприклад, завтра і так далі. В нас є конкретний статус, який ми зафіксували. Те, що там хтось десь написав, як бажання, да, своє кудись там дойти і так далі, це не означає, що ми туди дійшли вже, що ми отримали конкретику, так? А на переговорах ми хочемо отримати конкретику. От Україна, в неї є своя армія, вона себе буде захищати, вона сьогодні себе круто захищає. Але ми хочемо, щоб поряд з цим були міжнародні, міжнародні юридичні гарантії, які візьмуть на себе країни з потужними арміями, наприклад, Британія, Сполучені Штати, Туреччина, ну будь-хто, да, там Радбез країни, у нас буде відкритий договір про ці гарантії.
Я знаю, що Джонсон заявив про бажання теж стати країною-гарантом.
Да, да, ні, ні, Британія – це одна з ключових наших партнерів, і ми хочемо, щоб були юридично прописані гарантії, що як починається такого типу агресія, ми не починаємо бігати по світу і шукати, хто нам допоможе, а є конкретні країни, які або збройно будуть допомагати, або поряд будуть стояти їх армії, або консультації будуть військові там потужні, або гроші підуть зразу. Тобто ми хочемо, щоб от все це було чітко зафіксовано. І це, на відміну від фантастів, які люблять, полюбляють говорити про якісь там напрямки руху, да, це конкретика. Тут і зараз. Ми хочемо це отримати. І, до речі, чому Росія має бути підписантом гарантій безпеки? Тому що, наприклад, двосторонній договір про мир, а будь-яка війна в будь-якому випадку закінчується підписанням договору, то ми вважаємо, що це дуже ризикована була б стратегія Україна-Росія підписали про мир якісь там домовленості. Навпаки, ми вважаємо, що коли Росія буде сидіти в одному ж багатосторонньому договору, де є е, велика кількість країн, то вона буде брати зобов'язання не перед тільки Україною, а навіть перед цими країнами. І це буде її стримувати, буде дуже, дуже чутливо стримувати і принципово стримувати Російську Федерацію. Це прагматика, на відміну від фантастів. Крім того, в договір, в цей договір входить так звана, ну, практично аналогія п'ятої статті НАТО. Ну, це чітка регламентація, юридичні зобов'язання сторін. То і третій аспект – це е, приєднання України до європейського ринку, до Європейського Союзу економічного, скажімо так, без там довгої бюрократичної історії, з якою ми сьогодні маємо справу. Це дуже потужні сигнали про те, що Україна буде виглядати інакше і з безпекової точки зору, і з економічної точки зору, і з інвестиційної точки зору. Ключове, ключове в цьому всьому, що Україна на сьогоднішній день, оцінивши гарантові контури, архітектуру, яка є в світі, глобальні гарантові контури, виступає ініціатором перегляду правил будованих безпекових контурів із ініціативою змінити підход, підхід до того, як треба врегульовувати подібні конфлікти. Тобто на базі української ідеї створюється новий, по суті, альянс, який допоможе іншим країнам прийняти рішення, тому що старі системи, старі інститути не відпрацьовують так, як треба. Все.
Михайло, чому для нас так важлива Віденська конвенція? Чи тільки тому, що вона дає можливість вийти на підписання домовленості виключно після того, як Росія відведе свої війська? Чи а, йдеться про повернення військ на кордон, умовно кажучи, двадцять третього лютого? Чи ще якісь є причини для цього?
Концепція Віденськ, Віденська е, конвенція, вона гарантує імплементацію договіра в міжнародне правове поле. Все, це конкретика. Да? Тобто будь-який договір, який ми підпишемо навіть сьогодні, навіть зараз, і російські війська будуть стояти там, де вони стоять, то цей договір буде не нікчемним з точки зору міжнародного права. Тобто його в світі ніхто не визнає. Немає сенсу підписувати цей договір. Тому пропозиція дуже проста. Хочемо вийти на підписання договіру про безпекові гарантії України. Потім хочемо йти на референдум, ну, тому що це обов'язково для такої країни, як Україна. Потім йдемо на ратифікацію парламентами країн-гарантів. Так от все це має починати працювати тільки коли російські війська відійдуть, наприклад, як компромісна позиція, президент про це казав, на позиції двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто вийдуть туди, звідки вони почали війну, ну, сьогоднішню війну проти України. Все, після цього ми можемо запустити юридичну процедуру. Якщо цього не буде, то юридична процедура не буде працювати, і ніхто з країн-гарантів не буде підписувати договір, який буде ізначально вже нікчемним. Все.
А знаєте, Путіна дуже часто порівнюють з героєм п'єси Шварца «Вбити дракона». Кажуть, що з ним неможливо боротися, тому що як тільки відрубаєш одну голову чи дві, на їх місці виростають інші голови. Наскільки от ця міфологія про а, а, Путіна перебільшена? Мені здається, що в принципі ніхто з ним і не а, пробував змагатися по-справжньому. Ну, за виключенням цієї ситуації, коли а, почалася війна з Україною.
Так, я Пані Наталя, дивіться, це Росія. Вона дуже специфічна країна, вони полюбляють міфи, казки, пропаганду, вони створюють якісь там ілюзію для себе, що вони потужна імперія, там, я не знаю, вони в цьому живуть. І, безумовно, на політичну еліту російську це все е, певні впливи має. І вони е, світ, тому оточуючий світ, не сприймає так, як треба було б його сприймати. Це проблема. Ну це їх проблема, це не наша проблема. Ми не будемо там виступати людьми, і це було правильно. Ми прагматики, да? Для нас і так незрозуміло, чому Росія настільки погано знала Україну перед тим, як напасти. Тому що все, що вони думали, що вони знають про Україну, все це фейки повністю. Вони ні армію, ні наше суспільство, ні наші політичні традиції, ні наші економічні можливості, ні наші відносини з партнерами. Вони всього цього не знали. Тому зрозуміло, що на сьогоднішній день Росія потерпає перш за все від свого снобізму, да, такого політичного снобізму. Але ж знову ж таки, це внутрішній світ Російської Федерації, вони такі завжди були. І вони вибирають своїх лідерів так, як вони вибирають, з тими якостями, з якими вибирають. Нам, от якби, я розумію, що можна там критикувати чи таке інше, але ми, як держава цивілізована, моральна держава, да, ми не даємо оцінку там людям, які, скажімо, живуть в іншій країні, навіть якщо вони лідери цих країн.
Вони навіть, мені здається, не розуміли а, ментальність білорусів, які відмовилися просто воювати проти України. А я хочу вас питати про закон, який готується, тому що війна дуже багато змінила. Якщо б до війни були люди, які сумнівалися, чи потрібно тут ер пе це чи ні, то сьогодні, по-моєму, ніхто не сумнівається, що ер пе це повинно піти з країни. І дуже смішно про це написав Невзоров. Черт побери, я про необходимость такого шага говорил еще три года тому назад. Гундяй с горя, чтобы заглушить боль утраты, сейчас жрет уголь своего ядерного кадила. От церква, яка підтримала ядерний шантаж, яка підтримала війну, чи має вона тут бути дійсно?
Це дуже складне питання, і я думаю, що воно сьогодні, ну, саме сьогодні не на часі, в якому плані? Тому що є ер пе це, безумовно, церква, яка прийняла позицію російської агресії, її підтримала, і там пропагандистські там надала свої майданчики для цього. І, безумовно, для нас ер пе це, ну, це церква країни, яка на нас напала. Безумовно. Але все, що стосується конфесій, які є в Україні, це трошки інші конфесії, в тому числі у пе це. Вона іншу позицію зайняла, а це ж багато людей, які слухають там, да, ну, священників і так далі. Я думаю, що це більш складне питання. Я б не хотів, щоб ми, от це, в цьому є проблема іноді, да, ми з революційних там якихось потреб починаємо зразу приймати якісь рішення. Я думаю, що церква – це більш складне питання. Я думаю, що церква українська прийме правильні рішення з точки зору, що вона, як вона буде жити в після воєнній Україні, тому що для них це буде принципово важливо, наскільки вони будуть там слухати ер пе це, чи перестануть взагалі з ними спілкуватись. Це дуже важливі, але тонкі питання. Я хочу, щоб, до речі, я б і попросив би, щоб люди зараз не спекулювали на цьому. Чому? Тому що ми можемо отримати конфлікт внутрішній, а нам сьогодні єдність, яку продемонструвала Україна всьому світі, набагато принциповіша, набагато важливіша. Я думаю, що з багатьма питаннями, які були накопичені за тридцять років незалежності, після війни ми обов'язково розберемось. Ви ж розумієте, що все буде, конструкція держави буде інша.
І діалог вже буде в державі інший. І сьогодні люди, люди, я ж кажу, з російськомовних регіонів, які практично постраждали набагато більше всіх, ну, наприклад, Маріуполь, наприклад, Харків і так далі, тобто вони під першим і найбільш, ну, такими потужними ударами і досі знаходяться і так далі. А, і, і, і ви бачите, що всі ці люди, як з'ясувалося, є абсолютно проукраїнськими. Ну, тобто вони прийняли сторону України навіть не за... Там є окремі елементи, просто взагалі якісь люди дивні, там два-три відсотки.
Ну, окремі елементи всюди, так.
Да. два-три відсотки – це нонсенс, на них дивитися і так далі. Я думаю, що сьогодні в Україні, яка воює з Російською Федерацією, дев'яносто вісім відсотків населення всі рішення для себе прийняли, в тому числі і конфесіональні.
Отже, отже, питання не на часі. Угу.
Я думаю, що це питання не на часі.
Тому я спитала, тому що я,
Я думаю, я думаю, ні, це, це не, не питання навіть на часі, не на часі. Це просто вже буде е, природнім шляхом вирішено. Там не треба буде вже конфліктів. Люди приймуть всі рішення, і я думаю, що вже прийняли, і в тому числі У П Ц прийняла всі рішення, які будуть йти тільки на користь Україні. Це принципово.
я, я спитала, тому що ряд депутатів е, е, ініціював цей закон, знаєте, і тому я спитала от вашу позицію. Добре, е, дивіться, за там даними експертних організацій деяких, е, прокремлівським ЗМІ заборонено згадувати про роль Романа Абрамовича в перемовинах. Ви щось знаєте про цю роль, чи спілкувалися ви з ним?
Ну, в Російській Федерації все заборонено, там, в принципі, немає нічого свободного, тому ця країна і хоче, ну, там, знищити Україну, яка є навпаки взірцем свободи слова, в тому числі. Що стосується Романа Аркадійовича Абрамовича, да, я хочу сказати, що це ж офіційна практична інформація, що він є посередником, який займається забезпеченням логістики переговорної між групами, які достатньо прохолодно відносяться одна до іншої. Да? В нас же війна, тобто ми достатньо прохолодно, м'яко кажучи, відносимось до російської делегації, російська делегація до нас відноситься прохолодно. І для того, щоб от сам переговорний процес був більш мобільний, більш конструктивний і так далі, саме над цим і працює Роман Абрамович. І він достатньо ефективно над цим працює. Ви ж бачите, що у нас переговори йдуть постійно в онлайн форматі, в форматі очному, як зараз в Стамбулі. Тому я вважаю, що його роль ну, там, одна з ключових, там, наряду з делегаціями, але якби не було такого посередника, набагато тяжче б нам було б встановлювати цю комунікацію.
Нещодавно, буквально вчора, голова Офісу Президента написав, що головна мета, одна з головних, я так розумію, це ефективні санкції проти Росії. І що створена при Офісі Президента група експертів, які будуть напрацьовувати і займатися цією роботою. Що це за експерти і якого роду робота це буде?
А, ну, по-перше, ви правильно підкреслили, що з ключовим Ключовим модератором процесів санкційних від України є якраз пан Єрмак. Він працює по двом ключовим напрямкам. Перше – це модерація країн-гарантів потенційних і на рівні політичних радників, да? Ну, тобто, щоб країни підписали договір безпековий для України важливий. А друге, якраз він запропонував, виступив з ініціативою, щоб всі е, санкції, які там накладаються на Росію, ми дивились ефективність, аналізували і допрацьовували на рівні, знову ж таки, політичних радників країн, щоб країни не там не пропетляли, як кажуть, да? Ну, тобто, щоб якщо санкції є, то вони мають бути. Цим те, також опікується саме Андрій Єрмак. А в групу, яку створюється, є там експерти з українського боку, є міжнародні експерти. Вони зараз якраз проводять аналізи того пакетів санкцій, які вже введені проти Російської Федерації. Я думаю, що це одна з ключових на сьогоднішній день технологій, яка дозволяє Росії зрозуміти, чому вони заплатять максимальну ціну. Саме напрацювання Єрмака з точки зору санкційних пакетів.
Я так розумію, що там мова йде насамперед про нафтове ембарго, ну, про такі якісь великі речі, і про а, санкції проти невеликих російських банків.
Там багато, да, санкцій. Нафтова ембарго – це ключове, на наш погляд, тому що це ключові потокові гроші, які заходять в Російську Федерацію. Другий напрямок – це, безумовно, всі банки, включаючи Газпромбанк, да, через які йдуть ключові, знову ж таки, енергетичні гроші в Російську Федерацію, а це щоденні гроші, да, за які можна купляти додаткову там зброю, там, чи ще якісь питання, чи соціальне питання вирішувати. Третє, третій напрямок – це, безумовно, максимізація е, збитків для простих громадян, які постійно їздять там за кордон і так далі, щоб вони отримали розуміння, що держава, яка є агресором, вона агресор в тому числі проти е, своїх громадян. Вони тоді будуть ізольовані від світу, вони не зможуть там реалізувати свої можливості вільного пересування і таке інше. Це теж ключове, тому що поки суспільство російське все ж таки не почне тиснути на уряд, да, то уряд вважає, що він себе веде правильно. А ми розуміємо, що вісімдесят шість відсотків, да, людей ну, досі досі вважають, що вбивати цивільне населення в Україні – це якась крута ідея була. Да? Тобто вони ж досі вважають, що можна знищити всю Україну. Вони про це постійно говорять і так далі. Я думаю, що з цивілізаційної точки зору було бажано, щоб вони перестали користуватись перевагами е- цивілізації, щоб вони сиділи в себе вдома, мали там е- якийсь там е- нема, не, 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 невеличкий е- сервіс і там жили от в такому, якби, скажімо, сімнадцятому чи навіть шістнадцятому сторіччі. Це було б добре. Далі, закриття, наприклад, портів.
І сто грам замість Інстаграму.
Да. Закриття портів, да, портів там морських і таке інше, це обов'язково інфраструктурно треба зробити. Далі перелік всіх компаній е, західних, які продовжують працювати в Російській Федерації, наприклад, таких як Ашан, там, наприклад, да. Там багато компаній, які себе ведуть дуже, дуже дивно, вважають, що ну, вбивство – це вбивство, а ринок – це ринок. Да? Ну, тобто ми маємо продавати там якісь продукти харчування росіянам, бо вони ж не винні. Ну, це знову ж таки нонсенс, тому що а, ніякий уряд, не маючи підтримки суспільства, зрозуміло, війну там оголошувати не буде. Це дуже важливо, і це все треба контролювати. Чому? Тому що всі хочуть, якби я ще раз кажу, щось недовиконати. Да? Тобто, тому що ніхто, на жаль, на жаль, ніхто не хоче втрачати якийсь доход, да, додатковий з такого ринку, як Російська Федерація.
Михайло, я хочу вам ще задати питання, яке давно хотіла задати, тому що, ну, по-перше, мушу вам зробити комплімент. А, навіть в бомбосховищах і в підвалах, де я теж провела досить час, я маю сказати, що багато людей а, читали телеграм-канали, читали, а, причому телеграм-канали і, там, і ваші, і президента, і а, пана Єрмака, і так далі. Це, от на моїй пам'яті, вперше офіційна позиція стала головною, і вона стала важливіше, ніж хліб, ніж вода і так далі. Ну, ви самі бачите, як росте споживання от інформаційне саме. І це означає, що війна інформаційна виграна, тому що вона головна.
Ні, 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 пані Наталя, ми не виграли війну.
Вона головна.
Дивіться, Росія зараз пішла по, по... Вона зрозуміла, що в Європі і в світі немає підтримки, тобто вона виглядає як країна аморальна, абсолютно ліцемірна, країна, яка має там нульову репутацію вже, і навіть Достоєвський вже не впливає на там світ з точки зору, що ох ти, це ж російська культура і так далі. Але що зараз роблять росіяни? В них же все ж таки залишились можливості пропагандистські, в тому числі є е, якісь там видання е, на Заході і так далі. Вони зараз почали е, там масово робити фейки з точки зору там нашого поганого поводження з військовополоненими. Там, ну, що типа ми тут бандити, як вони там всі розказують, нацисти, які режуть всім голови і так далі. Тобто вони пішли якраз на це, щоб, щоб налякати світ, щоб створити оцю ілюзію, що Україна – це не цивілізована країна, це якась аморальна країна і таке інше. Да? Тобто вони пішли в новий віток і саме інформаційної війни, і нам тут ще доведеться дуже і дуже, тому що дивіться, як веде себе Міжнародний Червоний Хрест, да? Тобто є багато міжнародних організацій, які чомусь продовжують підтримати Російську Федерацію, вони чомусь продовжують розповсюджувати фейки Російської Федерації. Є багато.
Червоний хрест найгірший приклад, да, він чомусь дуже дивно повів себе час.
Да, це просто жахливий приклад. Ми, ми навіть, я навіть не розумію Маура цього, да, я, яка може бути в цієї людини мораль? Ну, тобто він же займає, ну, позицію голови Міжнародного Червоного Хреста.
Це ж сама ключова гуманітарна організація в світі мала бути. Але цього цинізму, ну, та, отаких багато. В тому то і річ, що росіяни зараз пішли в іншу атаку інформаційну. Вони створюють фейки про Україну, щоб, щоб довести, що ми дикунська якась країна, ми не воюємо, порушуємо правила і звичаї ведення війни, наприклад, і так далі. Ви розумієте, що це не так, безумовно, але ми не можемо зараз скласти руки і сказати, все, ми виграли. Ні, ще все тільки починається.
Добре, я тоді по-іншому задам це питання. Дивіться, всередині країни ви інформаційну війну виграли абсолютно точно, тому що немає людини, певне, яка сьогодні там не стоїть біля президента. Ви це по опитуванням бачите. Це не комплімент, а це так і є. Добре, ви кажете, що є проблеми на, в зовнішньому секторі, да? Там, де... Ну, Путін же зрозуміло, що він купляв традиційно, багато років купляв і видання, і журналістів, і чиновників. Росія так себе завжди поводила. Що ми можемо а, зробити от саме в цей час? От як ми можемо протистояти цьому?
А, ну, ми все робимо так, як треба. Ми ж відкрита і прозора країна, ми даємо багато фактажу, ми реєструємо і акредитуємо всіх іноземних журналістів. Ми постійно на зв'язку, президент, пан Єрмак, голова Офісу, пан Шмигаль, прем'єр-міністр, пан Стефанчук, спікер, да, постійно, ну і окремі депутати, окремі міністри постійно з профільними своїми візаві на контакті з європейськими, це все там розповсюджується медіа. Ми постійно даємо брифінги в великій-великій кількості. Ми відкриті для журналістів і взагалі для світу. Це, це допомагає. Але я знову ж таки,
А чи, чи можу я вас спитати, оця безпрецедентна відкритість президента, який кожного дня, по-моєму, він не пропустив жодного дня, виходить а, з невеличкою промовою а, там, по подіям, по своїй позиції, навіть по підтримці, можливо, людей, яким зараз дуже погано. Чия це була ідея, чи це була його особиста?
президент, президента особисто, він, дивіться, він якраз і є людиною, яка дуже чутливо відноситься до своєї країни. Він її відчуває. Це не просто там людина, яка просто прийшла працювати. Да? Він відчуває, він в одній, на одній волні, на одній хвилі з країною. І це важливо. І це морально. Ну, тобто ми маємо лідера, який, це, до речі, неочікувано для багатьох, да? Маємо не просто вольового лідера, який може в кризовій ситуації менеджерувати процеси, да? Ми маємо ще людину, яка абсолютно морально це робить. Да? Тобто вона своїм прикладом каже, дивіться, можна, да, ми розуміємо тяжесть всього того, що відбувається, але можна стояти і брати на себе відповідальність. Це дуже фантастичний приклад для людей. І я думаю, що Україна тому так і виглядає сьогодні для всього світу дуже сильною державою, тому що такий президент. Але все ж таки я про інше. Я б не сказав, що на внутрішньому ринку в нас нема е, оці люди, які ми певні політичні групи маємо на увазі, які розуміють, що в, в, в воєнному часі вже може в них не бути там місця, вони дуже нервово себе поводять і вони практично е, гноблять зараз країну, продовжують це робити, і їх все більше і більше. Знову почали працювати оці бот-мережі, знову туди витрачаються.
Почали, це точно кажу, да.
І це, ну, це визиває не те, що це просто незрозуміло.
Потім
Ну, тобто вони, бачите, вони готові розміняти країну, країну розміняти на можливість, на свою там десятивідсоткову можливість бути в парламенті, наприклад. Ну, це, ну, це дуже таке... Ви розумієте, про кого я говорю, да? І вони, наприклад, навіть оці переговори, де ми отримаємо...
не тільки я розумію, всі розуміють, я думаю.
Да, да. І дивіться, ми зараз маємо можливість зберегти Україні потужну армію і в той же час зробити гарантії безпеки зовнішнього контуру, да, юридично прописані чітко. Маємо зафіксований статус, ну, переговорний статус країни, да, і, і таке інше. Тобто ми набагато більш посилюємо це, не просто про якісь ілюзії і там казки розмовляємо, як ця людина, яка стоїть за всіми цими мережами, да. І просто головне для піару було записати щось кудись, да? Ну, то, тобто вона ж така завжди була, тобто вона наслідки ніколи не оцінювала, а завжди тільки щось записати, пропіаритись, прийти, розказати, який він потужний політик і таке інше. Так ви бачите, що вони навіть це не дають зробити. Тобто країна може отримати вперше не якийсь там Будапештський меморандум, не якісь там мінські домовленості, а конкретні гарантії, коли країни-союзники з потужними арміями можуть з нами воювати, якщо хтось ще раз спробує напасти на нас. Так вони це дискредитують. Далі, вони дискредитують нам, що в порядок денний вісім років цього не було. Ми в порядок денний внесли проблематику Криму, вони кажуть, це ж зрада. Ну, це ж, звісно, зрада. Ви ж вісім років тільки бордики ставили на там столичних вулицях, да? Крим – це Україна. Але нічого не робили, взагалі нічого. І Крим навіть не обговорювався. Проблематика Криму не була в переговорах. Сьогодні нам вдалося це внести як пропозицію, що будемо розмовляти, будемо вести переговори. Вони кажуть, та ні, навіщо нам це? Які переговори? Ми просто вважаємо, що Крим – це Україна, і все. І цього достатньо. Ну це ж, ну, це трошки якби виглядає дивно. А ви кажете, що в нас ми перемогли інформаційно. Ні, ви побачите, що по мірі того, як ми будемо йти до перемоги, а це не, тут можете не сумніватись, що Україна переможе, ви побачите, які у нас люди почнуть розказувати, скільки користі вони принесли країні, як вони воювали, там, сидячи десь там на заході країни, чи десь там взагалі за межами країни, чи тут в теробороні себе записали і, ну, дуже потужно воювали в центральних, там, на центральних вулицях міста Києва. Ну, таке.
Михайло, ну і е, у фіналі хочу задати питання, а яким ви бачите інформаційне, тому що а, абсолютно ясно, що інформаційне поле більше ніколи, і політичне поле, і інше поле, країна дуже поміняється. Інформаційне поле теж не буде таким, як воно було до війни. Багато що зміниться. Як ви, ви думаєте зараз уже про це, як воно зміниться, яким воно буде?
Я думаю тільки сьогодні про те, щоб ми мінімізували жертви, які країна несе, і щоб ми виграли війну на умовах України. І щоб інформаційно ми все це втримали, щоб не розчарували людей, щоб в нас не було сьогодні багато інформаційних війн, які подекуди хтось вже закидає, і щоб ми могли довести світу, що фейки російські треба з цим закінчувати, тому що росіяни витрачають сьогодні на це багато коштів. Оце основна робота. А, і щоб було ще синхронізоване інформаційне забезпечення всіх відомств, тому що, ну, треба, щоб був один голос, щоб люди не були розгублені і так далі. Нам це трошки вдається, є нюанси, але ми будемо над цим працювати. Коли це все закінчиться і Україна переможе, тоді сядемо і будемо думати, якою буде інформаційна політика далі. Але я думаю, що ви помиляєтесь, що в нас не буде там конфліктів, в нас буде знову ж багато конфліктів. І, в принципі, ми готові для того, щоб ми повернулись в порядок денний, коли ми зі всіма щось конфліктуємо, з нами щось конфліктують, але щоб це було...
Ви знаєте, ви знаєте, я, можливо, не конфліктів, а дискусій. Тому що коли, так, коли люди разом проходять через певні речі, я думаю, між ними вже не може бути конфліктів.
Ну, добре.
Ну, скажімо, коли країна проходить через війну. Ну, я думаю, що багато хто...
Ну, я скажу, що я... Да, пані Наталі, вже закінчу.
Так.
Скажу, що я з великою симпатією відношусь до багатьох людей, до яких до війни ставився нейтрально.
Так. Навзаєм, це, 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 це теж так, тому що ми ж побачили, знаєте, ем, як, як це в класиці, треба піти разом в гори для того, щоб зрозуміти, хто є хто. І ця війна, це, вона фактично є маркер для, для багатьох речей, в тому числі і для людей.
Ну, ми пішли, ми пішли на війну для цього, і головне після війни не забути дійсно, хто є хто, і хто як себе поводив, і хто що говорив. Я вважаю, що це буде головне надбання наше, що ми перестанемо жити в ілюзіях, а почнемо жити прагматично і оцінювати по ділах, по справах, а не по словах.